Привіт, любі друзі! Мені дуже приємно чути, що мої уроки приносять вам користь. Дякую, що знаходите час для відгуків. Це все дає наснаги продовжувати записувати для вас відео. Це в нас шостий урок із граматичного курсу середнього рівня, на якому ми будемо розглядати Past Continuous Tense, тобто минулий тривалий час. Але перед тим вважаю необхідним зробити невелике рев'ю часових форм, які ми вивчали на попередніх уроках. Ну, такий собі короткий порівняльний аналіз. Тому відразу до справи. Ймовірно, перше, що вам кидається у вічі, це наявність формул. І те, що вони є, це дуже круто, так як, знаючи їх, ви зможете правильно будувати речення в тій чи іншій часовій формі і не вигадувати щось своє. Перед вами present simple, past simple, теперішній минулий простий, а також present and past continuous, теперішній та минулий тривалий. Отже, нагадаємо, що теперішній простий час описує повторювану дію, яка час від часу відбувається, або взагалі ніколи не відбувається. Типу, я ніколи не дивлюсь фільми жахів. I never watch horror films. В цьому випадку ми теж вживаємо present simple. А ще важливі маркери часу, наприклад, every day, який вказує на регулярність дії. Речення He walks to work every day. Він ходить на роботу пішки кожен день. До дієслова ми додаємо s, якщо дієслово вживається з третьої особи однини, і це s в питанні переходить в допоміжне, і вже буде не do, а does. Does he walk to work? Він ходить на роботу. Yes, he does. Так. Отже, яке було допоміжне в питанні, таке й допоміжне в короткій відповіді. І в запереченні he doesn't catch a bus. Він не добирається автобусом, він не ловить автобус або не сідає на автобус. Отже, doesn't catch. Як бачимо, там, де є does або doesn't, до дієслова ми вже не додаємо s. Щодо минулого часу, past simple, виражає дію, яка сталася в минулому, і нам важливий результат, а не тривалість, тобто сам факт, що це відбулося. Розглянемо це ж саме речення в минулому. He walked to work yesterday. Маркер часу yesterday вказує на те, що це відбулося вчора. Отже, минулий простий. В нас правильне дієслово, тому ми додали ed. І це ed, або якби дієслово стояло в другій формі, то другу форму на себе б забрало допоміжне. І от воно тепер стоїть в минулому часі. Did. Did he walk to work? Він ходив на роботу. Там, де є did або did not, Ми наше основне дієслово вже ставимо в інфінітивній формі. І заперечення He didn't catch the bus. Він не добирався автобусом. Щодо present continuous, теперішній тривалий, вже сама назва говорить нам про те, що дія триває зараз, в момент мовлення або просто тимчасово. Щоб показати тривалість, ми додаємо до інфінітивної форми дієслова закінчення ing, а попереду, будьте уважні, допоміжні дієслова am, is, are, які не перекладаються, а лише вказують, що це теперішня тривалість. Ну і приклади. He is walking to work now. Now – маркер теперішнього тривалого часу, зараз він йде на роботу пішки. Is walking. В питаннях am is are виносяться перед підметом. І буде is he walking to work? Він йде на роботу. Yes, he is. Так. Отже, як будувалось питання, з таким допоміжним і будується коротка відповідь. He isn't catching a bus. Він не їде автобусом. До am is are в запереченні ми просто додаємо not і записали скорочену форму. Past continuous – це дія в минулому, але тут нам важлива її тривалість. Як довго це відбувалось? Розглянемо приклади. He was walking to work for twenty minutes yesterday. Він добирався до роботи вчора двадцять хвилин. Тобто це було вчора, і ми показуємо, як довго тривала дія. Що відбувається у формулі? Формула минулого тривалого часу дуже схожа на формулу теперішнього тривалого. Єдине, що am is are переходять у минулу форму. Was і were. Was для однини, were для множини. В питанні was і were виносяться перед підметом. Тому звучатиме так. Was he walking to work? Він йшов на роботу? Yes, he was. В запереченні he wasn't catching a bus. Все, що ми робимо, це ми до допоміжного was were додаємо not і записуємо скорочену форму. He wasn't catching a bus. Він не їхав, не добирався автобусом. Отже, ми тільки що пригадали різницю між цими часовими формами, а тепер продовжимо з підручником. Yesterday, Karen and Joe played tennis. They started at ten o'clock and finished at eleven thirty. Вчора Карен і Джо грали в теніс. Вони почали о десятій і закінчили об одинадцятій тридцять. Дієслова played і started вжиті в past simple, тому що просто констатується факт, що вони грали в теніс. Далі, so at ten thirty they were playing tennis. А вже наступне речення вжите в continuous, тому що ми показуємо, що це була середина процесу, уточнюємо час у минулому, що саме о десятій тридцять вони грали в теніс. Як бачимо, was вживається з одниною he, she, it, were вживається з множиною we, you, they. І до інфінітивної форми дієслова ми додаємо ing в кінці. Розглянемо трохи більше прикладів.
This time last year I was living in Hong Kong. Цього часу минулого року я жив у Гонконгу. Ми уточнюємо, що не просто минулого року, а саме ось цей час, цей період я проживав в минулому в Гонконгу. Тому вживаємо past continuous. Питання. What were you doing at ten o'clock last night? Що ви робили о десятій минулого вечора? Отже, ми уточнюємо час в минулому, тому доречно вживати past continuous. I waved to Helen, but she was not looking. Я помахала Хелен, але вона не дивилася, вона не бачила. Виходить, що was not looking ми вживаємо в past continuous, тому що саме в той момент, коли їй помахала, саме тоді, всередині процесу, вона не дивилась. Давайте ще трохи порівняємо з минулим простим. We were walking home when I met Dan. Ми йшли додому, коли зустріли Дена. В цьому реченні ви бачите, що є і past continuous, і past simple, і вони вживаються разом, коли одна дія тривала, а друга раптова, яка її перебиває. Виходить, що коли ми йшли додому, якраз в той час ми зустріли раптово Дена. Або Kate was watching T V when we arrived. Кейт дивилась телевізор, коли ми прийшли. Виходить, що вона собі релаксувала, переглядала улюблені передачі, коли ми зайшли, ніби ми перебили їй той процес. І past simple. We walked home after the party last night. Тут просто факт, результат, що ми прийшли додому після вечірки минулого вечора. Kate watched T V a lot when she was ill last year. Знову ж таки, просто констатація факту, що минулого року, коли вона хворіла, вона багато дивилась телевізора. Отже, ми можемо сказати, що щось трапляється всередині або в процесі чогось іншого. Отже, в першому випадку ми вживаємо past simple, в другому past continuous. Matt phoned while we were having dinner. Отже, Мет подзвонив в той час, коли ми вечеряли. Звісно, що ми вечеряли, це був процес, і всередині того процесу подзвонив Мет. It was raining when I got up. Йшов дощ, коли я прокинувся або прокинулась. I saw you in the park yesterday. You were sitting on the grass and reading a book. Я вчора побачив тебе в парку. Ти сиділа на траві і читала книгу. Ми показуємо, що це було в процесі. Як ти це робила, сиділа і читала книжку в той момент, коли я тебе побачив. I hurt my back while I was working in the garden. Отже, всередині процесу, коли я працював у саду, я відчув біль у спині. Коли відбувається послідовність подій, то ми вживаємо past simple. Наприклад, I was walking along the road when I saw Dan, so I stopped and we talked for a while. Я йшов вздовж дороги, коли побачив Дена. Отже, я зупинився і ми трохи поговорили. Бачимо тут послідовність подій. Я зупинився, а тоді ми поспілкувалися з ним. Порівняємо ще раз. When Karen arrived, we were having dinner. Коли Карен прибула, прийшла, ми вечеряли. Отже, ми почали вечеряти до того, як вона прибула. Або When Karen arrived, we had dinner. А тут навпаки, Карен спочатку прибула, а тоді ми всі разом почали вечеряти. Відчуваєте, так, коли це було в процесі, а коли це було послідовно. Думаю, ви вже добре розібралися в різниці між двома минулими часами. Єдине, нагадаю, що є певна категорія дієслів, яка не вживається в тривалому. Це такі дієслова, як знати, хотіти і, і такі інші. Навіть якщо ми знали один одного дуже довго, ми ніколи не будемо вживати це дієслово в continuous. І лишається остання на сьогодні вправа. Нам потрібно відкрити дужки і поставити дієслова у правильну форму в past simple чи в past continuous. У нас є приклад. Jenny was waiting for me when I arrived. Дженні чекала на мене, коли я приїхав. Отже, я приїхав всередині процесу, коли вона мене чекала. Тобто вона почала чекати раніше, ніж я приїхав. Наступне. Що ви робили цього часу вчора? Я заснув. Ми конкретизуємо час в минулому, а значить, потрібно вживати past continuous. Тому звучатиме так. What were you doing at this time yesterday? Третє речення. Ти виходив минулого вечора? Ні, я був надто втомлений. Ми просто питаємо, чи таке було, чи не було. Нам важливий результат. Тому речення вживатимемо в past simple. Did you go out last night? No, I was too tired. В цьому реченні у нас немає ніякого індикатора і ніякого контексту, який би показував, що це тривала дія в минулому. Четверте речення. Як швидко ти їхав, коли сталася аварія? Дві дії, одна буде тривала, а друга короткочасна, раптова, яка перебила процес. Тому перша частина буде в continuous. How fast were you driving when the accident happened? А happened ставимо в past simple. П'яте. Сем сфотографував мене, коли я не дивилась. Він раптово клацнув фотоапарат в той час, коли я не дивилася, саме всередині того процесу. Sam took a picture of me while I wasn't looking. Наступне. We were in a very difficult position. Ми були дуже в складному становищі. Ми не знали, що робити, тому не робили нічого. Дієслово know ніколи не вживатиметься в past continuous чи в present continuous, взагалі не вживається в continuous, тому скрізь ставимо past simple. We didn't know what to do, so we did nothing. I have not seen Alan for ages. Я Алана не бачив вже дуже довго. Коли востаннє бачив його, то він намагався знайти роботу. Отже, останній раз я його бачив, то він був саме в процесі пошуку роботи. Дієслово see ставимо в past simple, try буде в past continuous. І так, восьме речення. Я йшов по вулиці, коли раптово почув щось позаду мене. Виходить, що почув – це раптова дія, яка сталася в процесі іншої дії. I was walking along the street when I suddenly heard something behind me. Хтось слідував за мною. В той момент, коли я йшов по вулиці, хтось слідував за мною. Дві одночасні дії. Тому following ставимо в continuous. Somebody was following me. I was scared and I started to run. Я злякався і почав бігти. Теж раптова дія, спонтанна. Тому past simple. Started. Дев'яте. Коли я був молодим, я хотів стати пілотом. Потім я передумав, змінив свою думку. Спочатку хотів одне, потім інше. Послідовність подій. Вживаємо всі дієслова в past simple. I wanted, I changed. І наше останнє речення. Минулого вечора я випустив з рук тарілку, коли мив посуд. На щастя, вона не розбилася. Давайте подумаємо, де тривала дія, а де короткочасна. Звісно, я був в процесі миття посуду, тому I was doing the washing up, коли раптово випустив тарілку. Drop буде стояти в past simple. На щастя, вона не розбилася. Це речення теж вживаємо past simple, тому що це результат, тарілка ціла, все окей, констатація факту. І в запереченні, тому did not break. Це в нас була остання вправа, ми її доробили. Тому я вас можу привітати з тим, що ви вже знаєте чотири часові форми. Будь ласка, не зупиняйтеся на досягнутому, рухайтесь далі і good luck!